Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, і ми смажимо чергову жабу. Пам'ятаєте дуже пошлу історію, як ушлий тамада і телевізійний рагуль із один плюс один Юрій Горбунов намагався цапнути із державного бюджету, тобто із наших податків, тридцять три мільйони гривень. І планував він на всі ці кошти зняти кіно із головним героєм, який дуже і дуже нагадував би Поворознюка того самого. І розказувало б це кіно нам історію про кількох айтішників, які потужно захищали Україну на свинофермі цього самого аля Поворознюка.
Кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями.
Все це будувалося під виглядом культурного фронту і неабиякого патріотизму.
Їхні е, прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих е, інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило.
Отак збиралися зомбувати українців.
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Головне до кожного зашквару додавати слово фронт, культурний фронт, спортивний фронт і так далі. Утім, трапився маленький хеппі-енд, і потім під тиском суспільного такого пильного нагляду Юрій Горбунов був змушений відмовитись від цього перспективного кіно. Але потім у процесі обговорень з'ясувалося, що це не просто таке огидне кіно, де нам мали подати нового героя, як колись був учитель Голобородько, тепер це мав би бути Поворознюк. А це ще і, по суті, російський плагіат. Є такий російський серіал «Жуки», так от все було злизано просто майже на сто відсотків. Причому це помітили не якісь там журналісти, яких дуже сильно зневажають такі особи, як Юрій Горбунов і вся його сімейка, а професійна спільнота, наприклад, кастинг-директорка Алла Самойленко. Але, але минули роки, але біль та образи на українських громадян у Горбунова вони лишилися. Тому початок січня був дуже багатий і щедрий на різноманітні такі інтерв'ю, де кожен виходив і розповідав, що він думає про українських громадян. Тут тобі і Стефанчук сказав, що нам журналісти не треба, тому що я не бачив парламентських журналістів в інших країнах Європи, що насправді є брехнею. Тут тобі і перша леді сказала, що не проти бути першою леді ще п'ять років. І Горбунов теж пішов на плюси розказувати свою правду. Так от, да, Горбунов пішов на рідні плюси і поскаржився там на хейт.
Про хейт в свій бік і звідки він з'явився.
Перед тим, як розбирати цей так званий хейт, давайте я вам нагадаю, що ж таке справжній хейт. Хейт – це практикування агресивних висловлювань, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності. Можу зауважити, що у цьому терміні хейт ніде немає, що люди не мають права висловлюватися, коли вони ловлять за руку якихось ворів, які намагаються вкрасти наші податки. Так от, Т С Н було б не Т С Н, і Горбунов був би не самим собою, якби не видав таку свою правду про те, що тоді країною бігали ватаги проплачених активістів, які за гонорари поливали потужного продюсера і телеведучого брудом.
Почалося все ж з Інгульця. Потім пішло далі, потягнулася якась, там придумували якісь кордони. Потім, е, я думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, мабуть, нас всіх вважають е, командою президента.
Справді, а як же ж так трапилося, що ви берете гроші спочатку на свої проекти у держави, а потім думаєте, чому ж нас асоціюють саме з командою президента?
Я так думаю, тому що замовлення звідти, ті, ті люди, які платили гроші за підтримку хейта, це політичні опоненти. І, напевно, це з цим пов'язано. Я так думаю, тому що це політична була історія.
А що ж це за такі політичні опоненти? Чому були не названі прізвища та імена? Трошки далі Горбунов видає конспірологію про те, що, мовляв, на цю дискредитацію були виділені нереальні бюджети.
Ті люди, які отримували немалі гроші за те, що вони розкручували цю історію, сьогодні знов набиваються в друзі. І чесно мені говорили, що, Юра, зараз для того, щоб писати, говорити про це, нам платять від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Де такі гроші? Скажіть, будь ласка, куди звертатися, тому що у нас на каналі теж було відео афери Горбунова, яка насправді не втілилася у життя, тому у мене є прохання. Якщо хтось знає, де брати ці десять-п'ятнадцять тисяч доларів, скажіть, будь ласка, адресу, тому що мені потрібно закрити збір, який буде у посиланні до цього відео.
Вибач, але зараз такі гроші на дорозі не валяються.
Далі була класика, класика відбілювання в тому, що у всьому винуваті журналісти. Ну, знаєте, журналісти завжди вони виступають в ролі дуже поганої невістки.
Казав тим журналістам, які це роздували, я вам можу показати сценарій. Це не про якогось там бізнесмена, про якого ви думаєте. Це почитайте. Вони кажуть, та не хочемо нічого читати, нам не треба правда.
Тобто всі читали і побачили там прообраз Поворознюка, професійна спільнота читала і побачила там калькування російських сценаріїв, успішних російських серіалів, і тільки Горбунов вважає, що всі дурні. Це класичний газлайтинг. І, можливо, я б не звернула увагу на це інтерв'ю Горбунова, якби не було намагання посцяти знову людям очі із телевізійного каналу один плюс один. Також Юрій Горбунов розказує про травму, яку нанесло йому це таке публічне шмагання від українського суспільства.
Після скандалу з бюджетним фінансуванням як склалася історія з С М Т «Інгулець»? Чи будуть зйомки?
Ну, для мене вона ніколи не буде забута, а для когось, напевно, забута.
Тут Юра одразу видає, що він же класична діва, а діви чоловіки, вони нічого не забувають.
Не знаю.
Ну, це кіно буде, серіал?
Ні, ми вирішили це більше не піднімати, це питання, оскільки це, ну, воно вже, воно вже втратило сенс через те, що е, я отримав звинувачення, які, е, які були порожніми,
Ух ти, звинувачення в тому, що Юра, а що ж ти такий самий бідний в країні, що крадеш у воюючої країни тридцять три мільйони, це пусті звинувачення. Боже ж ти мій.
тому що це була політична історія, вона була замовлена.
Боже ж ти мій, який обіжений. Але подаю ідею зараз. Більш актуальним міг бути, наприклад, серіал про китайські пригоди Мураєва, який от вийшов в ефір і розповідає свою альтернативну версію, чому Російська Федерація напала на Україну. Як же реагувати на такі образи українцям? А знаєте, такі історії дуже добре показують, а як саме українське суспільство має в першу чергу змінитися після війни. Ну, найперше, українці мають навчитися контролювати свої ресурси, свої податки. А це означає, що таких публічних людей, які хочуть підживитися за рахунок податків, треба активно шмагати і вимагати показувати, куди ти береш мої гроші. Для чого це потрібно? Ну, щоб такі ділки, як Юрій Горбунов, зрозуміли, що реальне життя – це не весілля олігархів, де можна попросити ще щось за послуги зверху.
Ой, загавкала собака, страшна як холера, у скаженого весілля у грудні прем'єра.
Прикметно, що Юрій Горбунов пішов розказувати про злісних хейтерів із народу на зарплаті на канал «Плюси». Як ми знаємо, телевізійні плюси, вони сидять в єдиному телемарафоні, вони чудово присіли на цю золоту жилу телемарафону, і тепер Ігорю Валерійовичу можна навіть не витрачатися сильно на свій канал. Хоча, коли ми згадуємо ці перші судові засідання у справі Коломойського, коли його там арештовували, то варто ж нагадати, що наш Юрочка Горбунов із Наталочкою Мосейчук, Аллочкою Мазур і іншими зв'яздами один плюс один аж бігом побігли розповідати, який у них прекрасний Коломойський і чому його треба відпустити під електронний браслет. Також плюси були б не плюсами, якби не запитали таке важливе питання. Чи не розглядає для себе Юрій Горбунов питання як похід в українську політику? Наче нам одного шоумена мало.
Зараз ви в політику хочете?
Ні, Боже збав. <laughs> Мені подобається все, чим я займаюся.
Не треба тобі в політику. Добре, якщо після цього публічного шмагання тобі дійшло, що тебе не чекають в народних депутатах. Ну, хватить уже клоунати.
Політика, на жаль, нікому, не, ну, як на мене, не приносить позитивних ніяких результатів. Людина для того, щоб йти в політику, повинна хотіти займатися політикою. Якщо ти йдеш в політику для того, щоб що, на, на, набрати собі балів,
Набрати собі грошей, давайте чесно скажемо.
чи там, то це по-іншому поставлена задача. Це як твоє бажання заробити мільйон. Ну і що, чим це бажання закінчиться?
Але ми ж не знаємо, можливо, ще Катерина Осадча піде в політику, і от тобі буде сімейний підряд.
Це бажання може втілитися в життя тільки тоді, коли ти щось робиш для того, щоб в тебе так складалося, щоб ти міг заробити цей мільйон. А просто так хотіти мало що можна хотіти.
Мудрість від Юрія Горбунова. Утім, тут же, буквально в наступному реченні, Юрій дуже хитро захищає пана Зеленського. Ну, а раптом? А раптом Зеленський ще піде балотуватися, а раптом Зеленський залишиться при владі в тій чи іншій формі. І загалом треба бути таким flexible.
Та чому напружені? Боже збав, вони не напружені. Просто їх, вони не були дружні,
Ось що він каже, коли голос за кадром питає, чи не напружені у нього часом стосунки з Зеленським.
вони були робочі, ділові.
Коли він пішов в президенти, ваша реакція і взагалі е, можете згадати?
А цікаво, яка реакція була насправді. Можливо, він подумав, хм, молодець який, чому не я на його місці?
Та яка в мене може бути реакція? Ви ніколи не влізете в шкіру чужої, ну, іншої людини. І ви робите якісь рішення для того, щоб... Е, ну, ти, ти повинен про себе думати, а не про когось.
Юра про себе не забуває, ми це дуже точно зрозуміли.
Насправді, піти в президенти – це, напевно, найвища планка, яку можна перед собою поставити, і на таке згодні одиниці. А те, що ти стаєш автоматично частиною всієї команди, ну, напевно, це логічно. Ми працювали на одному каналі, ми були разом
От Юра ходив Коломойського захищати, а Зеленський теж працював з Коломойським. Одна сім'я, одні молочні брати, якщо так подивитися.
в, в, в багатьох проєктах, тому це так і сприймалося. Тому вся ця історія, це, скоріш за все, була атака на всю президентську команду.
Ми зрозуміли, що були, значить, проплачені хейтери, проплачені хейтери піймали Горбунова за руку, а Горбунов каже, що платили за це хейтерам по десять-п'ятнадцять штук баксів. І от це була спільна атака на президента. І такою ссаніною нас намагається нагодувати телевізійний канал один плюс один. Тобто у цьому інтерв'ю Юрій Горбунов уникає прямої відповіді, чи попхається він в політику на наступний виборчий цикл. Утім, є один дуже цікавий прикметний факт, що коли восени дві тисячі двадцять третього року Юрія вдалося кишнути із державного підряду, він спробував себе у будівельній галузі. А саме він рахувався одним із співзасновників новенької будівельної контори.
Зараз, коли ми зайдемо на сайт YouControl, Горбунова у співзасновниках уже немає, але тим не менше. Як же на нього насправді вплинула оця дуже хороша показова історія із канцелінгу і м, того, що люди не хочуть жити у газлайтингу? Можна констатувати, що Юрій Горбунов став дещо обережнішим, і а, коли він не так давно випускав своє нове кіно, комедію, яка називалася «Потяг у тридцять перше грудня», то можна побачити перші висновки, які зробив Горбунов і ті люди, які з ним працюють. А саме, перед тим, як випускати у широкий прокат це кіно, Горбунов і контора, яка його знімала і промотувала, видала реліз, що цю красоту всю знімали без державних коштів. Цитую. «Потяг у тридцять перше грудня відзнято без державних коштів, коштом інвесторів, приватних коштів, спонсорів, акціонерів Фільм точка ю а». Тож які висновки із цього кейсу? Публічне шмагання телевізійних рагулів і бажаючих підзаробити у часи війни на державних підрядах, на якісь свої проекти, воно робить. І хоча Горбунову дуже сильно болить і є така спокуса пошукати хейтерів на зарплаті у десять тисяч доларів, все одно він розуміє десь всередині душі, що він не правий. І отримує свої уроки. Тому що, о Боже, він уже розуміє, що якщо ти хочеш зняти якусь гівну комедію і влаштувати всіх своїх друзів, да, там Віру Брежнєву і інших своїх подруг, з якими ти там тусиш і е, бігаєш на їхні корпоративи, то треба шукати приватне фінансування на свої власні проекти. А які ж уроки маємо ми отримати, українці, після такого зашквару? Головне питання, яке постане після війни для всіх українців, це питання ефективного контролю використання тих бюджетів, які будуть вливатися в нашу країну. Також, як би не шкварилися ці персонажі, як би у них не скриготіли зуби, як би вони потім не поливали пасіонаріїв у ютубах плюсів про те, що ой, оце ж ходять ці хейтери, їм нічого робити, пасіонарії завжди в моді. Пасіонарії мають добиватися свого. Хіба ж це не хейт, може спитати хтось із моїх глядачів? Ні, абсолютно не хейт, так і працює демократія. Як би зірки плюсів і як би різноманітні там куми Зеленського не намагалися зберегти свої кормушки і стати людям в очі, на щастя, світ змінюється і український глядач теж. Всім дякую за увагу. Це був розбір дуже важливого інтерв'ю Юрія Горбунова, яке дуже чітко показує, як йому шкода, що він не намахав українцям на тридцять три мільйони. Як би він не намагався розказати свою альтернативну версію про свори бродящих активістів на зарплаті у політичних опонентів, які заважають зняти серіали про Поворознюка, все працює. І це мене неймовірно тішить. Так і працює інститут репутації, так ми нарощуємо його по цеглинці, тому що так воно має працювати, якщо ми хочемо ефективно використовувати свої гроші.
Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таке інтерв'ю Горбунова, чи зрозумів він, що зробив щось не те. І буду дуже щира за вашу підтримку, тому якщо ви хочете стати нашим спонсором чи патреоном, радо вітаю приєднатись до нашої спільноти.